Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Невже ви думаєте, що партнери не бачать, як влада займається мародерством? Пише Павло Жебрівський, колишній голова Донецької обласної військової цивільної адміністрації, колишній тричі народний депутат, прокурор і начальник управління ГПУ з розслідування корупційних злочинів, скоєних посадовими особами, які займають особливо відповідальне становище. Політикою не можна займатися на час війни, це правда, але чим же тоді займається Банкова, якщо не політикою, ну ще мародерством. Ви ж чули інформацію про те, що в Запорізькій області розікрали 389 вагонів гуманітарної допомоги. Це 9 ешелонів, 22 морських контейнери, 220 вантажівок гуманітарної допомоги. Якщо їх вишикувати, то це 1,5 кілометра автомобілів. Як людина, яка керувала Житомирською обласною адміністрацією і військово-цивільною адміністрацією Донецької області, я чітко розумію, що є служба безпеки, повз яких без їхнього відома муха не пролетить, є поліція, є ДБР, є НАБУ. Такі об'єми – це ж не блок цигарок. Зрештою, хтось ці об'єми ще мав спрямувати на цю область. Якщо порахувати, то йдеться про під сотню мільйонів доларів. Тобто це хтось, хто відповідає за гуманітарку, спрямував цю гуманітарну допомогу на цю область. Хтось координував цю роботу, хтось був у долі, і це точно не в Запоріжжі. Тобто це мародерство. Знову таки доказів поки немає, НАБУ за цього приводу мовчить, але ж спростування цієї інформації теж не відбулося. Тобто йдеться про звинувачення в корупції в шалених масштабах і жодного фактичного заперечення. А я переконаний, що якби це була неправда, то вереску від піар-служби Зеленського було б більше, ніж достатньо. Можливо, хтось думає, що всього цього не бачать наші західні партнери, чи що вони на все це заплющують очі. Ні, за все треба буде відповідати. А ми все маємо документувати, маємо пам'ятати і про ЧОНГАР, і про Азовсталь. Як можна було не дати команду на виведення гарнізону із Маріуполя, коли росіяни брали Волноваху? Був ще фактично тиждень для того, щоб дати команду на вихід з Маріуполя, а після взяття Волновахи він, вочевидь, опинився в повному оточенні. Ми пам'ятаємо ключові вимоги покидька Путіна з приводу демілітаризації і денацифікації, і ключовими так званими нациками для них є колишні добровольчі батальйони, в тому числі нинішній полк Національної гвардії під назвою Азов. Невже хтось не розумів, що кращого подарунка для так званої денацифікації, ніж хлопці та дівчата з Азову в полоні, для кацапів немає? Це ж тільки на цьому Пуйло може похвалитися, як він проводить денацифікацію. Оленівка – це був перший такий камінчик, а в полоні навіть після обміну 21 вересня залишаються ще 2000 наших героїв з Азовсталі і ще більше з інших напрямків. Що з ними буде?
Про тих, хто ще залишається в полоні, особливо немедійних, взагалі майже не згадують. Тільки сім'ї й побратими не дають забути. У нас не вітчизняна, а народна війна. Народна, бо це як спис, вістря списа, Збройні сили України. А древко – це медики, волонтери, вчителі, люди, які працюють на виробництвах, журналісти, які за великим рахунком укріплюють цей спис. І чим міцніше древко, тим швидше спис знищить ворога. В Україні сьогодні, крім зрадників, немає тих, хто б ще співпереживав і не докладався до нашої народної війни. Хтось пожертвами, хтось волонтерством, хтось просто податки платить, хтось робить репортажі чи пише дописи у Фейсбуці, і це також важливо. Ми просто вперлися, і ворог не пройшов. Перша відсіч загарбникам була дана виключно на українському архетипі. Фактично з 24 до 28 лютого українці воювали на своєму прагненні волі, на духової, на який сидить у кожному українці. Якихось системних директив просто не було, а вже з 28 лютого пішли системні директиви і системна робота. Там працював і Валерій Залужний, і Віктор Муженко. І це дозволило почати системну відсіч ворогу, що призвело до видушення кацапів із Київщини, Чернігівщини, Сумщини і Житомирщини. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.